Мене звати Харькіна Ольга Сергіївна, я координатором громадської організації «Спілки учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій». По суті, організація виникла з ідеєю того, що потрібно бійців якось координувати, підтримувати. І в нас є команда друзів, яка, ми разом пройшли Майдан, і після Майдану багато наших друзів і знайомих поїхали в АТО. Ми спочатку починали допомагати їм на передовій, але потім ми вже минулого року влітку почали думати про те, що буде, коли хлопці повертатимуться. Бо, як і зараз ми це бачимо, після повернення з війни існує набагато більше проблем і соціальних, і юридичних, і психологічного плану, які потребують вирішення. І одна справа підтримувати їх, забезпечувати, коли вони там, але що робити далі, коли людина повертається, була поранена або демобілізована, то насправді великий виклик для суспільства взагалі. Ми саме орієнтувалися на те, якось, щоб хлопців адаптувати до мирного життя, щоб їх, дати їм змогу, ресурси, якісь можливості, щоб знайти себе вже після повернення з війни, тому що війна змінює кожну людину, і вони всі повертаються іншими. Є непорозуміння в сім'ях, є проблеми з соціальними виплатами, різні моменти. Тому організація, в принципі, створена саме для підтримки бійців, всебічно. Основна зараз наша діяльність спрямована на психологічну реабілітацію, але крім того, у нас є юристи, які допомагають, наприклад, з тими ж пільгами, з отриманням посвідчення учасника бойових дій, вирішити якісь інші моменти. Є медична підтримка, допомагаємо з ліками, підтримуємо хлопців. Але основне – це все-таки реабілітація. І от ми думали, як втілити ту ідею, в якому форматі ту реабілітацію проводити. І ми знайшли партнерів у вигляді Інституту медицини праці Академії наук України. І от разом з ними в партнерстві ми у листопаді 2014 року відкрили так званий реабілітаційний центр. По суті, там створене відділення на 40 місць для бійців, саме для бійців АТО. І в якому форматі там відбувається сама власна реабілітація. Півдня йдуть процедури, типу масажі, ванни, фізіотерапія. Там дуже хороша база і апаратів, і кваліфіковані лікарі. Працюють психологи індивідуально в групових заняттях, а півдня у хлопців вільних. І насправді ці півдня, ми як волонтери, тобто наша організація, ми долучаємося і ми плануємо, як влаштувати дозвілля якісно, щоб якось відволікти, переключити, надати сили, покращити емоційний стан. І буквально ми з дівчатами <laughs> займаємося тим, що ми завжди шукаємо різні там можливості для них, там, або це походи в театр, або виїзди на природу, це іпотерапія, проводимо різні майстер-класи, арт-терапію. Тобто в такому напрямку, щоб хлопців якось адаптувати до життя, соціалізувати, і коли вони разом щось спільне роблять, ми як волонтери поруч, то це, звичайно, має дуже позитивні, такі наслідки. Ми це бачимо і по них, і по їхньому стану, і по їхнім відгукам. Курс реабілітації займає в нас 24 дні, як наскільки дозволяє відпустка. Але, по суті, це лікування на базі медичного закладу. Там також є
А хто розробляє цей курс?
курс, як він розробляється індивідуально під кожного бійця, тобто є якісь базові процедури, але вже відходять від особистих, потреб і можливостей людини. Є також лікування медикаментозне, яке забезпечує Інститут медицини праці і Інші ліки допомагаємо вже ми як волонтери. Ну, а психологи закріплюються за кожним свій індивідуально. По суті, інститут психології, вони як волонтери приходять до нас, і в кожного є свій, ну, умовно кажучи, підопічний, з яким він працює, проводить таку глибоку роботу. І от я знаю багато людей, які навіть після виписки вони залишаються на зв'язку зі своїми психологами, можуть звернутися. Тобто, ну, як така, в принципі, база підтримки є. Але, ну, ми також працюємо 10 місяців, пройшло вже більше 450 бійців. Ну, <laughs> але курс пройдений реабілітації, у нас завжди поставало питання, а що далі? Багато хлопців зараз, ну, або є проблеми з сім'єю, або багато з них приїхали з сіл, з районів, і, ну, просто не бачать для себе перспективи більше там, вони не можуть собі знайти місце. У нас за законодавством за людину зберігається робоче місце протягом року, якщо людина була мобілізована, але ніхто не враховує того факту, що, наприклад, є контузії, є поранення, ну, з багато реальних випадків, коли, наприклад, через проблему зі слухом людина не могла повернутися на ту ж там типографію, де вона працювала, або ще щось. Тобто, що робити в такому випадку, держава не пропонує, ну і хлопці завжди питають, чи є якась робота, чи є якісь там ще можливості. І багато з них вони, ну, не всі повертаються на війну потім, хоч є і такі, тому що не знаходять собі місце тут. А інші вони хочуть так само допомагати таким же ж, як вони, і вони до нас долучаються або як волонтери, або десь свої спеціальності вони можуть бути нам корисними. І тому спілка – це, в принципі, як і база їх реалізації, тобто знаходження себе і, ну, в принципі, бути разом, знайти тих, хто тебе завжди підтримає, прийме і, ну, надасть посильну допомогу. От, тобто хлопці дуже різні, різні бригади, різні батальйони, різні і психологічні стани, і життєвий досвід. Але якби наша особливість в тому, що ми не тільки їх підтримуємо, поки вони в реабілітаційному центрі, але, ну, от у мене, наприклад, є вже там певна кількість людей, у кожної там у нас дівчини, нашого волонтера, є вже, ну, такі хлопці, з якими ми постійно на зв'язку. Ми вже там знаємо їхні сім'ї, знаємо їхні конкретні потреби. Ну, по можливості закриваємо їх, тобто допомагаємо і дітям, і влітку у нас були поїздки, наприклад, в Венгрію, в Польщу, також нашими партнерами з інших благодійних фондів, ну, щоб був для них відпочинок. От, і в нас, ну, це питання стояло завжди, але останнім часом воно постало особливо, особливо гостро. Момент в чому, що коли людина проходить реабілітацію успішно, і вдома є робота, і молода жінка, і дитина. У нас є боєць 72-ї бригади, який повернувся, і вдома все добре. Але пройшло кілька місяців, а посттравматичний синдром має таку специфіку, що він, ну, загострюється з часом, і це зразу навіть не видно. Пройшло кілька місяців, йому потрібна знову якась така підтримка, або умовно як другий етап реабілітації. Але щоб потрапити знову ж таки туди, потрібно пройти кілька бюрократичних кіл, які немає ні сил, ні бажання проходити. Тобто це треба пройти ВЛК ще раз, пройти направлення. Це займає близько місяця тільки оформлення документів вже вдруге. От, і тому у нас якби була така ідея, і ми знаємо, що є такий закордонний досвід. І у нас є зараз такий проєкт, ну, з умовною робочою назвою «Ветеранський будинок». От, і, ну, якби можу детальніше саме про нього розказати, тому що зараз це, в принципі, ну, основне, на чому ми зосередили увагу і от, ну, шукаємо ресурс для того, щоб його реалізувати.
Що таке ветеранський дім? Тобто ми побачили такий приклад в Данії. Ну, ми особисто не їздили, але їздили наші так само, ну, колеги, є організація «Побратими», і вони їздили саме в Данію дивитися досвід на реабілітацію з посттравматичним синдромом саме воїнів. І Данія – це просто дім, який спонсорується з трьома секторами. Є державний сектор, є благодійні фонди і є пожертви самих ветеранів. Тобто це місце, коли 24 години на добу, 7 днів на тиждень може прийти будь-який боєць, неважливо, коли він закінчив службу, і побути на своїй території серед своїх. Вони просто або разом проводять час, або святкують якісь свята, або посварився з сім'єю, то може прийти туди на кілька днів, при потребі залишитись. Тобто вони самі його якби утримують, ну, так, така як спільна їхня така територія, де от нема чужих, і завжди можна прийти просто поспілкуватись, тому що, ну, ні психолог, ні волонтер, ні рідні ніколи так не зрозуміють, як бойові побратими, з ким ти був. От.
А де саме ви хочете його організувати?
Ну, от, у нас була така ідея, ну, що взагалі це якби формат, ми вважаємо, теж дуже перспективний, але ми так, це було в проєкті, і нам спілка письменників в Україні, вони, ну, так сталося, що наш голова організації разом з заступником, вони якраз, ну, їздили на зустріч і, ну, побачили той дім. По суті, це є, ну, сказати так, місто Ірпінь, ну, приміська зона, скажімо так. Тобто це в лісі, поруч річка, і то територія спілки письменників в Україні, але там є кілька таких, ну, скажімо, особняків, да, це старовинні будинки, але вони зараз фактично пустують. І один з них, тобто він був чудовий, він оптимально підходить під цю ідею, там є велика камінна зала, щоб проводити якісь спільні заняття, тренінги, майстер-класи, ну, будь-що, зустріч навіть просто біля каміну. Є 5 кімнат і є другий поверх. При цьому є така ще, ну, типу, от віранда, бесідка, тобто, ну, там реально все створено, така територія відокремлена від усіх, щоб можна було прийти, заспокоїтись, тобто позайматися чимось таким, що, ну, да, що там, ну, скажімо, сприятиме, да, відновленню взагалі стану. От. І це буде, ну, умовно такий домашній реабілітаційний центр, куди не потрібні будуть папірці там лікарських комісій, госпіталів, частин, щоб туди потрапити. Тобто, в принципі, у нас така ще проблема була. От багато бійців просто їдуть з передової, кажуть, я їду в Київ, от мені зараз треба десь переночувати, знайдіть, будь ласка, де. Ну, от, про це якби так, може, незручно казати, але кілька разів було так, що люди просто ночували у нас на полу серед всіх цих волонтерських коробок наших, ну, наші волонтерські квартирі, можна так сказати. Ну, звичайно, що це ненормальна ситуація. Або в нас був інший випадок, коли людину виписують з госпіталя після операції, йому кажуть, можеш їхати додому, а його дім в Криму. Ну, куди він поїде? <laughs> Нікуди він вже не поїде. Тобто він так само телефонує нам, ну, взагалі, куди йти, що робити. Ну, і коли стоїш перед такими питаннями, то думаєш, що це треба якось вирішувати вже систематично. І, в принципі, от один з таких моментів, як от термінове житло там на кілька днів, це буде одна функція. Основна мета – то все-таки реадаптація, реабілітація. У нас є волонтери наші також, Наші друзі, які вони зараз в реабілітаційному центрі роблять просто масажі, але вона якби спеціаліст хорошої категорії, там є дівчинка Марина, і вона навіть запропонувала, щоб я можу зробити курси навчання масажу. Для багатьох хлопців ця ідея була просто підхвачена на ура, тому що, ну, це якби і нова кваліфікація, нова навички, і, ну, можливо, це навіть і робота в майбутньому, а для початку це навіть одне одному, ну, можна робити, ну, як варіант. Можна робити курси перепрофілювання, ми там думаємо, бо якісь творчі вечори, як ми робимо зараз в реабілітаційному, але то буде так, ну, біля каміна, у власному будинку. От. І другий момент те, що там також недалеко знаходиться Ірпінський військовий госпіталь, і той будинок якийсь час функціонував так, що родичі тих поранених бійців, які приїжджали до них, вони не мали можливості залишатися так само там в палатах разом з ними, особливо якщо це була реанімація, і вони мали десь теж бути. Ну, тобто цей сектор ми також враховуємо. От. І що, який ще плюс є, що більшість бійців, вони ж мали, ну, якісь або робочі спеціальності ще до війни, або кожен спеціаліст в своїй сфері. У нас є зараз він в АТО, ще в нього тут буде вже демобілізація, але він все життя працював електрикою, він в тому суперспец, і тому тут такі якісь ремонтні моменти, ще щось. Тобто бійці готові вкладатися і часом, і руками, тому що, ну, свій час ми їм допомогли десь, і вони хочуть якось, ну, і бути при спільному ділі, принести користь. І, по суті, це вони роблять дім для себе і для таких же, як вони.
А коли ви плануєте
Ну, дивіться, на минулому тижні ми вже підписали на договір.
відкрити цей?
Ну, це буде оренда, але у договірі підписано на 3 роки.
Угу.
Тобто наші там постійні спонсори, вони поки нам якусь частину оренди платили, але, звичайно, це буде, ну, великі затрати.
Угу. Угу. А що вам зараз найбільш необхідно для того, щоб розпочати цей проект?
От я, да, в принципі, до цього веду, тому що, ну, от минулого тижня, в суботу, ми з нашими хлопцями реабілітаційного поїхали туди всі разом, 18 чоловік, і то було якби і відпочинок, і робота. Всі разом там щось прибирали, щось помітали, походу ремонтували. В кінці був такий пікнік вже колективний. Ну, тобто, їм це реально пішло на користь. По-перше, було якесь корисне заняття, а по-друге, ну, ми всі разом на природі, ну, тобто, це класно, це працює. От. І, ну, з приводу ремонтних робіт, ну, зараз він у жилому стані, але на майбутнє, да, то буде ремонт. Але зараз гостро стоїть питання, наприклад, транспорту, тому що це не центр Києва, як у нас тут, на Саксаганського. Тобто бійця, наприклад, потрібно буде завозити або на консультацію до лікаря, або там до психолога. У нас є люди, які готові до нас приїжджати, там працювати по місту, ну, з хлопцями, кваліфіковані психологи. Або ще по справам. Питання буде стояти в харчуванні. Тобто це ми також звертаємося будемо і до всіх, можливо, і місцеві жителі долучаться, типу навіть овочами, якимось домашньою консервацією. Ну, це такі моменти, що не перше. Посуд, постільна білизна. І, до речі, вчора ми також в палаті сиділи з хлопцями, про то говорили, вони кажуть, що так, що я зразу не подумав, отже ж в мене новий чайник, це ж він просто стоїть так, це буде для нашого дому. Це вони кажуть, для нашого дому, ну і то правильно, воно таке задумано, от вже в нас чайник є, <laughs> наприклад. От, ну, мікрохвильова пічка, пральна машинка поки не потрібна, на майбутнє так. Ну, тобто все, що потрібно, щоб влаштувати дім. Але перше питання – це транспорт, харчування, ну, це те, що потрібно, щоб вже там почати жити, тому що, ну, Ми будемо дивитися, що там з опаленням та з електрикою, але, в принципі, там такий теж прийнятний стан. Ну, ті ще кілька місяців можна, по суті, там вже жити. От, і у нас вже є бійці, які завершуються курс реабілітації от через 3-4 дні. Ну, і вони вже знають, що вже є місто, куди вони можуть піти, тому що, ну, наприклад, якщо немає можливості, та, там, або треба якийсь час побути в Києві, щоб потім там пройти ще раз то ВЛК або ще щось. Тобто, ну, запит є, потреби є, є люди готові в то вкладатися, є саме місце. Ну, тобто, потрібно час, зусилля, звичайно, десь і фінансова підтримка. Тому ми зараз шукаємо всі варіанти, тобто ми виходимо, є зацікавленість, до речі, також з боку західних наших, ну, партнерів, друзів, знайомих, ну, вони якби... Ми їм надсилали саму ідею проєкту, фотографію того дому, нас, їх, як ми там працюємо. Тобто, ну, це сприймається на ура, і, ну, сподіваємося, цей такий запал, він не пройде просто на словах. Ну, насправді, на все, що потрібно, завжди гроші і ресурси знаходяться. Ну, ми знаємо, що це правильне діло, воно потрібне, і, ну, будемо вкладатися по повній, щоб його зробити.